Вітаю вас, друзі! Це відео присвячене моєму курсу, курсу з вишиття сорочки, онлайн-курсу, завдяки якому ви зможете з нуля відшити сорочку по тим урокам, які я відзняла. Прям от зараз <laughs> я зняла не весь курс, але десяток відео вже є. Так як я і обіцяла, обіцяла на початку травня, але презентую зараз, напередодні свята завтрашнього, напередодні свята нашої української вишитої сорочки. Кому цікавий курс, кому, хто довго його чекав, хто наважиться врешті відшити свою першу сорочку, або не першу, а можливо вперше тими техніками, які ми будемо розбирати. Я під цим відео викладу посилання на телеграм-чат, в якому ви зможете дізнатися всі подробиці, в якому ви зможете дізнатися вартість, скільки буде уроків, що можна додатково придбати до курсу. Я зараз про матеріали, які ви зможете придбати окремо, щоб спробувати спочатку на зразках відшити, а потім вже визначитися з тим, якими нитками будете відшивати і на якій тканині. Тому переходьте за посиланням, хто дійсно бажає долучитися до курсу. Я викладу в чаті всі умови, і далі ви зможете або там задавати питання, або мені в особисті повідомлення також пишіть, залюбки вам відповім. А наразі побігли закінчувати наш офлайн-курс з дівчатами. Ми вже потихеньку будемо збирати нашу сорочку. Все, обнімаю і до наступних зустрічей.